Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ви знаєте, які речі називають останніми? В катехізмі та й в катехизмових частинах в молитовниках пише, що це смерть, суд, небо, пекло. Але про ті речі більшість людей стараються не думати, та й багато християн забули. Їхнє християнство – це християнство тут і тепер. Це свого роду комфортна віра, потрібна на тепер. Але в молитві символ віри ми говоримо, очікуємо воскресіння мертвих і життя будучого віку. Коли говоримо про нашого Спасителя, ми так само згадуємо, що в другий раз прийде зі славою судити живих і мертвих. І це є надзвичайно важливо пам'ятати, що кожний наш вчинок має відлуння у вічності. І що буде, або правильніше сказати, триває суд. Як Бог буде судити? То будуть великі бухгалтерські книги, де зафіксовано все, що людина зробила так, і все, що людина зробила не так. Суд – це коли мусить бути баланс добрих діл кращий за баланс наших помилок. Це зовсім не про те. Найперше, а що означає слово суд? Важливо підкреслити, що страшний суд – це не означає, що він буде жахливий, блискавки, громи тощо. Але слов'янською це означає великий, величний. І коли вживається цей вислів «страшний суд», мається на увазі оцей момент в нашому житті, коли все впливе наяв. Так, насправді суд – це не зовсім те, що ми бачимо в будівлях, де відбувається розгляд цивільних чи кримінальних справ. Ні. Суд в Біблії – це час правди. Тобто все заплутано, все складно, не знати, хто правий, не правий. Ось суд – це момент істини, коли правда виходить на поверхню. Суд – це коли захищається праведника, коли Бог показує, на чиєму він боці. Першим із пророків, хто говорить про такий день суду, це є, власне, пророк Амос, який говорить про суд Божий як відповідь на неправду людську. І це важливо. Тобто кожен наш вчинок має значення.
І все має своє увідлуння у вічності. Грецькою мовою слово суд крізіс, тобто криза. І оце надзвичайно важливо, бо саме криза, вона дозволяє зрозуміти, що є справжнє, що є другорядне. Криза немовби руйнує ту бульбашку, в якій ми дуже часто живемо. Знаєте, криза, вона руйнує оцю зручну брехню, в якій ми дуже часто живемо, і показує, що насправді є цінне для всіх нас. І війна, яку переживала, стає кризою і водночас є судом. Показує, що справжнє, що не справжнє, що цінне, а що далеко таким не є. Як відбувається, чи як буде відбуватися той суд? І ми почули євангельський уривок саме про це. Дуже важливо пам'ятати, що це не притча. Перед розповіддю про страшний суд є дві притчі про мудрих і немудрих дів, про таланти, але про страшний суд це не притча. Єдине, що від притчі у цій розповіді, що суд Божий буде подібний до того, як пастух відділяє овець від козлів. Цю картину можна було побачити, та й дотепер можна побачити у святій землі, оскільки зазвичай вівці і кози пасуться разом, але вже ввечері їх треба між собою розділити. Тому що для овець найголовніше бути з пастухом, коло пастуха. А кози все ж таки потребують ще більше комфорту. Можна так само навести таке порівняння, що от якщо ви їдете стежками Святої Землі і десь здалека бачите отару, ті, хто перед пастухом, це зазвичай кози, але ті, хто йдуть за пастухом, це зазвичай овечки. Ну, є ще одна велика відмінність. Кози зазвичай більш норовливі і їдять буквально все, не думаючи, тобто не рахуючись іншими тваринками із отари. Мабуть, щось є і від цієї деталі, і у розповіді про страшний суд. І ось вечором пастух розділяє одних від других і залишається саме з вівцями, буквально стаючи для них брамою і їхнім захисником. Ось так само буде, та й більше того, так само відбувається зараз. А як він буде розділяти? Хто буде ліворуч, хто праворуч? І тут ми зустрічаємося з дуже важливою істиною. Бог нас буде судити не по тому, що ми зробили поганого. І навіть не по тому, наскільки сумлінно ми виконували релігійні приписи. Але Бог буде нас судити по тому, чи ми навчилися любити, чи навчилися бути уважними. Тобто не по тому, що зробили поганого, але чи зробили щось доброго.
Знаєте, так ми люди, ми помиляємось, ми немічні, ми слабкі. І дуже часто ми робимо помилки, більше вимагаючи від когось, ніж даючи. Дуже часто ми не рахуємось, власне, як кози з іншими. І ось, власне, дуже багато речей ми робимо через неуважності. Але ще більше ми робимо зла якраз через неуважність. Тобто зло полягає не стільки в тому, що ми зробили щось поганого, але найбільше в тому, що ми не зробили чогось доброго. Інколи зло найбільше полягає в тому, що ми не сказали, не зробили, не допомогли. Наші помилки завжди можна виправити. З довірою до Бога навіть наші помилки можна в кінцевому рахунку обернути на добро. А як змінити, виправити, що ми не зробили доброго? Вже равіни в часах Ісуса казали, що Бог буде судити нас не по тому, що ми зробили поганого, а по тому, що ми мали зробити доброго і не зробили. Більше того, зло у світі торжествує не через те, що багато людей помиляються і грішать, але зло у світі торжествує тільки через мовчазну байдужість більшості побожних добрих людей. Для того, щоб добро перемогло, недостатньо не робити зла. Якраз навпаки, нероблення добра, нечинення добра, невміння любити, воно і є отою атмосферою, в якій зло розвивається і торжествує. Знову ж таки, це один з тих уроків війни, які ми з вами переживаємо. Нас буде суджено по тому, чи ми впізнали Господа, коли Він нас відвідує. А Він нас відвідує кожного разу, коли ми зустрічаємось з якоюсь трудністю, з якоюсь проблемою, коли через необхідність допомагати війську, необхідність допомагати переселенцям чи зраненим людям тут, на місцях, які вражені війною, власне, коли ми зустрічаємось з проблемою, Він приходить до нас. Він каже, що ти можеш зробити. І ось судити нас буде по тому, чи ми впізнали Господа, коли Він приходив до нас. Судити нас будуть по тому, чи ми зробили хоч щось доброго. Не по тому, чи ми просто не робили нічого поганого. Знову ж таки, нечинення добра, воно це сприяння злу. Про це важливо пам'ятати.